Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Як ви чуєте, в столиці тривога, але ми вистоїмо. Тепер до новин. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп у випадку обрання хоче розганяти університетські пропалестинські протести. Так він сказав в одній зі своїх промов. Північна Корея не змогла запустити шпигунський супутник. Він вибухнув, не долетівши до орбіти. Єнс Столтенберг, очільник НАТО, просить країни-партнери розблокувати зброю для України, щоб Україна змогла належно оборонятися та поцілювати певні об'єкти військові на території РФ. Ну і на сам кінець український уряд хоче продати один з найбільших готелів столиці. Готель «Україна» хочуть продати за 24 мільйони євро. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.